Заяче сало. Українська народна казка Поділля. Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. В цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову з зайця. От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на охоту, взяв із собою чоловік з десять загоночів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набив їх десятків зо три. А одного забив, то такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От які у мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі й каже: «Но, гніді, скоро вже і міст той, що під брехунами ламається». Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Е, правда, що в нього півпуда сала то й не було, а так, фунтів з десять. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть далі, а пан знову до Івана. От що, Іване, а чи скоро вже буде той місток? Та скоро вже, пане, каже Іван. Так от знаєш, Іване, продовжує пан, мабуть, що на тому зайцеві і десяти фунтів сала не було. Так, фунтів три-чотири, не більше. Та мені що, каже Іван, хай буде і так. Але проїхали трохи, пан повертівся на місці та й знов. А чи скоро, Іване, вже той міст буде? Та скоро, пане, ось-ось, тільки в долину спустимося. Гм, каже пан, а знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Та звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустились в долину, а пан і питає: а де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили.